Щоб купити трикімнатну квартиру на лівому березі Києва в ось такому стані, в гарному будинку, десь в гарній локації, вам потрібно 125 тисяч доларів. Це реальний ринку нерухомості. І покажу, що ви за ці кошти отримаєте. По-перше, за ці кошти можна купити низький поверх. Наприклад, цій квартирі, яку ми продали, ми знаходимося на четвертому поверсі. Далі, ось в такому стані буде приблизно її ремонт. Квартира сама буде простора. Цю квартиру ми продали 91 метр квадратний, три окремі кімнати, є де походити, є де погуляти, скажімо так. Тут два у нас окремі санвузла. Дуже швидко ми продали цю квартиру. Це свідчить про те, що от реально зараз політика цін на нерухомість навіть на лівому березі Києва. Можете для себе ознайомитися. Далі ми йдемо. Тут у нас починаються три окремі кімнати. Перша кімната — це у нас вітальня, і там дві окремі кімнати. Ось в такому стані повністю люди і купили. Квартира, до речі, була продана по програмі Держмолодьжитло. Класна локація. Це у нас Урлівська, 34. До метро Позняки хвилин 5 можна під'їхати. Другий у нас санвузол, до речі, з вікном. Було доволі багато переглядів за ці 6 днів, і, в принципі, люди прийшли, побачили, довго не думали і купили її. Далі, ось у нас спальня. Вона продавалася у нас без комісії в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю, там все без комісії. Зайдіть, подивіться, не переплачуйте зайве рієлторам. І у нас дитячі меблі, техніка, все залишається. Заїде нова сім'я під іпотеку, собі взяли, будуть виплачувати, жити. А власники щасливі, що продали нерухомість і, можливо, в подальшому будуть інвестувати. Тому, кому потрібно швидко та вигідно продати нерухомість, пишете слово "продаж" нам в коментарях або ж телефонуєте.